Усім привіт! Мене звати Марія. Ви на моєму каналі, там, де все про татуювання та трішечки про пірсинг. Я займаюся татуюванням з 2008 року, і у мене був етап, коли я починала з якихось супер дешевих китайських роторних машинок, а також саморобних машинок, і потім індукція, і потім я дійшла до пенів. І це відео буде корисне для новачків, тому що я пам'ятаю цю еру ще майже без інтернету, і коли ти це все шукав просто через якихось знайомих знайомих в інших містах, тому що я жила в маленькому місті Канів. І також якісь журнали ти постійно дивився, які замовляв з інтернету або у якихось знайомих на англійській мові, де ти взагалі нічого не розумів. Так от, для новачків сьогодні я розкажу, з якої машинки краще починати, суто на мій погляд, і взагалі, як їх обирати і чим вони відрізняються. Тому погнали!
They call me a god. They call me a god. They call me a
І так, моя перша тату-машинка — це була якась саморобна роторна машинка, там просто моторчик якийсь стояв, але я чисто навчалась. У мене так мені повезло, що у мене був знайомий, на якому можна було вчитись бити. Ця машинка мені дісталась від тату-майстра, у якої я робила своє перше татуювання. От. Ну, такий був презент, подарунок. Він просто спитав, чи хочу я спробувати. Я сказала: "Окей, да". От. І потім пройшло десь півроку, я нею пробувала бити. Це було дуже смішно, тому що я тоді взагалі не розумілась на цьому ніяк. І я не знала, де купляти фарбу, взагалі, що треба. Я знала тільки, як доглядати, тому що я тоді зробила своє перше татуювання, і понятно, що всю інструкцію я отримала. От, як набивати, я просто те, що бачила, що робить майстер, і мені треба було це по пам'яті відтворити. Фарбу, до речі, я тоді не купляла, а цей майстер, він мені просто в одноразові шприци набрав там три кольори, і отак от у мене все зав'язалось. Тобто це було так прям супер кустарно. Десь через півроку мені тато подарував перший мій набір.
Але він також в цьому не розумівся. І він через знайомого знайшов якогось його знайомого, який в цьому більш-менш шарив, і замовив мені цей набір. Але, як оказалось пізніше, то нас трохи обманули, тому що ця машинка була також з Китаю, і ціна її була там, ну, $30 максимум. От. Але я цього не знала і намагалась все-таки робити татуювання. Хоча зараз я розумію, що, ну, це такий був шлак, тому що вона в більшості випадків роздирала шкіру, дуже погано вбивала фарбу. Але я не розуміла, чому. Ну, я вмію малювати, я, в принципі, веду рівні лінії, все, але якісь там нюанси я замічала, що щось іде не так. От. Потім я назбирала кошти і купила тату-машинку від Саєнка. Це також була індукція, але це була така прям моща. Вона просто робила якісь неймовірні речі на той момент, те, що не витягувала моя попередня машинка. От, я нею залишилась задоволена, але, на жаль, я її зараз не можу продемонструвати, тому що вона залишилась в Україні. І так я працювала індукцією, я потім докупляла ще якісь машинки, також індукційні. І десь в 2000, не знаю, 16-му, напевно, 17-му роках вже на ринок масово вийшли пени. Вони мені дуже симпатизували, але, в принципі, наш мозок працює так, що коли щось з'являється нове, ти не хочеш сильно з цим запарюватися. Ну, ти краще дочекаєшся, поки знайомий, або там ще хтось, або якась інформація з'явиться більш конкретна, і тоді все піде швидше. Але саме купити те, що ти не знаєш, до цього ще треба підібрати якісь картриджі, про які ти взагалі нічого не шариш. От, і взагалі треба розуміти роботу цієї нової машинки, і мені якось... Ну і плюс ціна. Дуже кусалась ціна для мене. От, тому я трошки вагалась, і в 2019 році я вирішила спробувати зробити такий <laughs> дешевий маневр. Я замовила одну з найдешевших машинок з AliExpress. Це, до речі, <clears throat> ось вони. І вирішила все купити до них також саме дешеве, щоб хоча б просто спробувати, як воно піде. І чи взагалі варто витрачати там великі кошти, щоб замінити індукцію на маленькі машинки. Я взагалі не розуміла, чи зможуть вони витягнути те, що робить індукція.
Як зараз, в принципі, ера індукції закінчилась, то сьогодні ми будемо розглядати лише пени. І так, ось ці машинки дві, які на той момент коштували по 30 євро. І також до них були батареї, вони також коштували щось приблизно до 30 євро. Але ви ніколи не можете вгадати точно, яка машинка попадеться нормальна чи ні. Тому що у мене є дві однакові, абсолютно однакові, лише колір різний. Одна працює ось так. Інша працює ось так. І хід зовсім відрізняється від нахилу машинки. Ось цю я купила першу, і, в принципі, я нею зробила достатньо багато татуювань. Спочатку я робила експериментальні, це були прям по супервеликим знижкам. І я постійно як наблюдала за тим, як загоюється, і корекція була завжди безкоштовно за рахунок того, що це був експеримент. Ось цю іншу я вже купила як підстраховку десь через рік, і вона виявилась ну, дуже поганою. Вона, по-перше, дуже шумить, і насправді, крім шуму, тут нічого немає. Вона майже не пробиває шкіру. Ну, так, чисто зараз для відео, для порівняння, як можна попастись на ось такий облом. Типа копія на копію, напевно, я не знаю. От, ну, дуже примітивний акумулятор. В принципі, його вистачало годин на 6, але єдине, що дуже незручно, бо він має велику вагу, і коли ти працюєш, то в тебе дуже-дуже швидко устає рука. Ну, а так, то, в принципі, якщо чисто ви тільки ступаєте на цей шлях і працюєте на штучній шкірі, то можете замовити і чисто пробувати вести лінії. Потім якісь більш дорожчі машинки вам покажуться дуже легкими в роботі і, напевно, це плюс. Коли я зрозуміла, що провода, шнури – це прям геть зашквари, вже тобі не хочеться в цьому всьому бути, вибирати якийсь правильний шнур, педаль і блоки живлення, то, звичайно, ти вже починаєш думати ширше про пени. Далі в мене була якась проміжкова машинка, десь за 80 євро, але її зараз також немає. Після цього я подивилась відеоогляди Mast, зупинилась на ось цій моделі. Вона мені дуже імпонує, я працюю нею зараз на якихось супертонких лініях, і також вона дуже класно справляється з віпшейдингом. Ось, чим мені ще подобається, що тут регулюється виліт голки, прямо от супер максимально довго можна її крутити. Ось вона, звук такий, вона достатньо тихенька. В принципі, не скажу, що вона дуже важка, дуже зручна в використанні. І працюю я в середньому десь на 7 вольтажах. Я навіть 8 не пробувала. От. І тягне вона, я, в принципі, не пробувала дуже великі голки, але 15 магнум вона тягне взагалі дуже круто. Також я нею працюю одиничкою, коли це супер тонесенькі якісь деталі або тіньова робота, графіка. Ну і, звичайно, моя American Dream Bishop Power Wand. Ось такий наборчик, він іде вже разом з зарядним пристроєм від Critical. Дуже зручна. Тут є дві батареї. Тут також регулюється виліт голки. Ставите тот, який вам зручний. Коштує ця машинка... А, я забула сказати, що Mast коштував 250 євро, але він вартий цих грошей. Тобто, якщо у вас є ці кошти, і ви можете дійсно купити покраще машинку, ніж саму дешеву китайську, то однозначно це Mast. Ось. І Bishop коштував мені 1530 євро. Вона ще новенька, я ще цією батареєю просто не користувалась. Але вона варта цих грошей.
Ось тут стоїть на 7. В принципі, я працюю нею десь на 6,5. Ось, і мене абсолютно влаштовує все в ній. А як я прийшла до цієї машинки? В тату-студії, де зараз працюю, у моїх колег я спробувала всі можливі машинки, які були у нас в студії. Це були машинки від Masta, від Dragon Hawk, потім машинки від Critical, Cheyenne Sol Nova і FK Irons Flux. І, в принципі, чомусь дуже популярна іде Cheyenne. Це та, що перемикається за рахунок того, як ви рухаєте рукою. Там вгору це вищий вольтаж, вниз це нижчий вольтаж. Але насправді мені дуже незручно здалось. І також мені не сподобалось FK Irons. Не сподобалось, як вона робить тіні і як вона робить закрас. Тому що у мене якраз був клієнт з дуже чутливою шкірою, і у нього просто почалось максимально виділятися лімфа, кров, і я поняла, що вона просто роздирає шкіру на чутливих людях. Тому я нею попрацювала буквально півгодинки, і ось таке враження у мене про неї склалось. Але коли я взяла в руки ось цю машинку, то я зрозуміла, що це те, що я хочу. І ті гроші, які я відкладала на новий мотоцикл, я вирішила, що мене і старий повністю влаштовує, але цю машинку я маю купити обов'язково. Також саме ця машинка є в трьох видах. У мене пакер, це щось середнє із середнім строком, і нею можна робити контур. Також нею дуже класно працювати з кольором. Вона прям його максимально щільно вбиває і мінімально травмує шкіру. Наступна моя покупка буде це також від Bishop, але уже для тіней. Саме тіньову машинку я хочу, шейдер. І також в цій лінійці є для контуру. Також, якщо повертатись до історії з індукцією, якщо ви плануєте її купувати, є такі моменти, на які варто звернути увагу, і це такі дуже цікаві факти. Наприклад, між пружиною і гвинтом у мене завжди попадали мої волоси.
Ти б'єш, б'єш, ти б'єш, б'єш, і в один момент просто машинка перестає працювати. Ти дивишся, о, блін, там волосина. Ну і її винімаєш. Тому обов'язково ви повинні зав'язувати своє волосся і слідкувати за цим моментом. До речі, ці індукції потрібно постійно настраювати, і, в принципі, це йде більше на слух. Тому вам треба розуміти і запам'ятати, як працює в хорошому стані ця машинка і як потім її повернути до заводських <laughs> настройок. От. І якщо ви бачите, що контакт між пружиною і гвинтом уже слабий, і, ну, ви відчуваєте, що там якісь ідуть або довгий запуск, або якісь перебої, то треба взяти звичайний грифельний, звичайний олівець і помалювати по самій точці контакту гвинта і пружини. І так, давайте поговоримо трішки про різницю між дешевими тату-машинками, саме тату-пенами, і більш дорогими. Ззовні схожі корпуси. Китайські виробники часто просто копіюють форму корпусу дорогих машинок, там Bishop, Cheyenne, FK Irons, і виглядає ніби, ну, майже те саме. Але матеріали більш дешеві, іноді навіть не алюміній, а легкий сплав, який кришиться при падінні. Анодування, тобто захисне покриття, або його немає, або воно злітає за пару місяців. І найголовніше – це мотор. У дорогих машинках стоять високоточні японські, німецькі або американські мотори. Вони стабільні, рівно працюють без стрибків, витримують години роботи без перегріву. Ну і тихі, і вібрують мінімально. У дешевих no-name двигуни часто навіть із браком. Можуть гудіти, втрачати потужність при натисканні на шкіру, нерівномірна робота, особливо помітна на лініях і при зафарбовуванні. Механіка всередині. В дорогих машинках точні приводи, тобто ексцентрики, підшипники, які правильно передають рух. У дешевих часто люфти, неправильний кут руху, неточна передача сили, тобто це дорівнює втома руки і більша травматизація шкіри. Також баланс і вага. Навіть якщо виглядає однаково, Важливий розподіл ваги. У дорогих машинках вага вивірена для балансу в руці, у дешевих просто щоб зібрати. Ну і стабільність роботи під напругою. Дорогі машинки витримують падіння напруги і стабільно тримають вольтаж, а дешеві плавають або взагалі можуть вимкнутись. Тату Пен – це, по суті, міні-бормашинка. Усередині мотор, який через ексцентрик, маленький офсетний диск, передає обертальний рух на поступальний. Тобто мотор обертається, а ексцентрик перетворює це на вібрацію вперед, назад, штовхає картридж. Ну і голка рухається. Чим відрізняється хороший мотор? Це стабільна швидкість. Потужний мотор обертається з однаковою швидкістю навіть під навантаженням. Навантаження – це коли голка входить у шкіру. Ну, це означає ідеально рівні лінії, м'яка посадка пігменту і, звичайно, менше травматизації. Друге – це м'який старт і контроль. У якісному моторі ти відчуваєш, як точно реагує машинка на зміну вольтажу. На 5 вольт це м'яко, на 9 агресивно. А в дешевих часто взагалі не стартує машинка, ну або рве з місця. Так, давайте розберемо, чому дешеві машинки вбивають руку. До речі, тут не регулюється виліт голки, і це дуже-дуже незручно. Так, перше – це неправильна передача руху. Тобто дешевий ексцентрик або з браком, або з люфтом. Через це рух виходить не по прямій, а з дрижанням. Ну і коли дуже великий виліт голки, то фарба надовго не застрягає між голочками. Рука починає ловити мікровібрацію і за кілька годин починає боліти зап'ястя, пальці і навіть в деяких випадках лікоть. У мене дуже страждає саме ось великий палець, тому що на нього йде все навантаження. Друге – це нерівномірна робота. Іноді машинка підстрибує, і це відчувається як нестабільність на шкірі. Майстер інтуїтивно компенсує це м'язами, в результаті це напруга в тілі зростає і швидка втома руки. От, і також це поганий баланс ваги. У дешевих пенах центр ваги може бути або на носику, або на задній частині, особливо якщо є батарея, яка не рідна, а просто вставляється.
От, і ти постійно тягнеш машинку вгору чи вниз, а це перенапруга сухожиль, ну і також втома руки. От, і також в дешевих машинках немає захисту від перегріву. Якісний мотор не гріється годинами. У дешевих мотор може нагрітися до 60-70 градусів, і ти буквально тримаєш в руках гарячий паяльник. Ну, були такі моменти, коли вона дуже перегрівається, коли ти працюєш більше 4 годин, то ти відчуваєш сам корпус дуже-дуже гарячий. Ну і бачите зборку, <laughs> як легко виймається картридж. Багато хто дивиться на машинки за 50-80 євро і думає, ну, виглядає ок, ну і працює нормально. Але вже через 2-3 години безперервної роботи у тебе пальці дерев'яні. І чому? Бо вібрація передається просто в кістки. І замість плавного руху у нас мікродрижання, яке рука компенсує силою. І ти не працюєш, ти, <laughs> в принципі, виживаєш. До речі, після показу також я не відрегулювала виліт голки. Цей мені занадто великий. От. Але, в принципі, кому як зручніше працювати. Деякі працюють взагалі на 1 міліметр з носика, ну, тоді ти не бачиш, як іде лінія. Також дуже часто, коли ти працюєш дешевими машинками, ось як тут показано, получається, що деякими місцями, так як поступає напруга нерівномірно, деякими місцями може углублятись крапка, і потім під шкірою розтікається фарба, вона одразу ви її бачите таким блакитним кольором, і потім по факту воно буде загоюватись дуже негарно і деякими місцями випукло, тому що це перетравмування шкіри. Але також з дешевими машинками ви це не можете контролювати, тому що це залежить від подачі напруги.
Ось це я працюю 3RL, і як ви бачите, як дешева машинка за 30 євро вбиває прям потужно, максимально, так що одразу видно, що фарба на тілі попливе або буде перетравмована і випукла. І як працює більш дорожча машинка Mast, і як працює Cheyenne. Ось тонесенька, рівнесенька лінія, ніяких перебоїв. І як ми бачимо, Bishop у нас працює дуже плавно, дуже гарно вбиває і whip shading, він м'який, не грубий. Дуже класно робити якісь дуже світло-тіньові роботи, портрети. Потім у нас іде Mast. Mast, до речі, використовується дуже часто в перманентному макіяжі. От, він також робить плавні переходи, але великі голки він дуже важко тягне. От. І найдешевша машинка за 30 євро, No Name. Ось ми бачимо, що вона одразу вбиває дуже глибоко, робить whip shading прям дуже насищеним. Тобто цією машинкою буде дуже важко зробити якийсь плавний перехід. Але, в принципі, якщо розбавляти фарбу водою, то все може вийти. От. І це показано на штучній шкірі. Звичайно, на живій шкірі, на живій людині це все може підпливати. Ну, в принципі, був ось такий короткий огляд на такі три тату-машинки, які у мене є в наявності. Тому, в принципі, вибір завжди за вами. І якщо у вас дозволяє бюджет, звичайно, краще починати створювати татуювання з якісними машинками, тому що ви одразу звикаєте До того, як вона вбиває фарбу, до того, як вона лежить у вас в руці і, в принципі, до всіх нюансів. Якщо ви будете починати шлях з найдешевших машинок, то я бажаю вам успіхів і пошвидше заробити на машинку вашої мрії і працювати в задоволення. Тому що татуювання – це така професія, яка не має перетворюватись на роботу, це має залишатись для вас хобі. Я буду дуже рада, якщо ви поставите мені вподобайку, підпишетесь на мене і взагалі будете писати якісь коментарі або ідеї для наступних відео, тому що насправді я свій шлях розпочала дуже давно, і те, що в мене накопичується з часом, з роботою, з клієнтами, ну і, в принципі, уся інформація, яку я знаю, вона для мене є буденною, і іноді я пропускаю якісь моменти, які можуть бути важливими для початківців. Тому, якщо вас щось цікавить, обов'язково пишіть, і я буду записувати, можливо, більш коротші відео, бо щось це дуже затягнулося. От. А так, я дуже рада, що ви мене дивитесь. Дуже рада, якщо мої відео вам допомагають. І бажаю всім успіху! Чао!